Місто вже оживає, погода плюс чотирнадцять градусів. Ну, як ви здогадались, ми йдемо на море. Куди же ще?
My little life in this big spun earth, invisible, but it holds its worth. I live and you live in a secret sky where dreams are seeds that never die. Neon lights and a faceless crowd, the silent world speaks so loud. Every step feels like a fight, but I'm not fading out tonight. My little life in this big spun earth, invisible, but it holds its worth.
Чисті доглянуті дворики. Ідемо, а люди вже працюють, щось фарбують, чистять, підмітають. Згадала, скільки багато роботи в приватних будинках. Але ж, ну, у них же ж немає городів. Поприбирали та й живуть в красі. Хазяйства немає, курей, гусей і так далі. То можна жити. Ну, як попереднє фото, просто людина в себе в дворі, там, де вони проживають, там відчиняють літнє кафе. Отак от. Так, а ми пішли не зовсім туристичним маршрутом показати вам, як відпочивають в теплу суботу корінні мешканці Паланги. Тут треба велосипед або самокат. Жарко, жарко, жарко. А ось уже й море, а там ліс. Куди? На море чи в ліс? Пусті вулички ще, людей нема і шум моря. Але якщо виглянути сюди до моря, то он люди є. Ну, он, бачите? О, засмагають уже.
Так, всім привіт з Паланги. Ми чи то в лісі, чи на морі. Коротше, сьогодні відео не буде ніхто говорити про росіян. Вони вже мені <laughs> зайві. Сьогодні ми просто вирішили не втрачати такий сонячний чудовий день, теплий, і піти, чотирнадцять градусів сьогодні, і піти до моря. Але по ходу вирішили, що ще й зробимо собі такий міні-пікнічок. Все покажу. Дуже швидко. А де ж люди? Питали мене в коментарях. Ось люди. Так, їх тут не сотні, не тисячі. Але якщо б я хотіла знайти шматочок пляжу без людей, щоб просто покупатись, щоб на мене не дивилися і не казали, о, здуріла баба, то такого шматочку нема. Немає містини, де би не було людей, хоч би метрів сто. Так, а ну спробуємо водичка як. Тепленька. Йо-моє. Ну, звісно, вона холодна, але якщо швидесенько залетіть, окунуться і вийти, то нормально. Якщо хтось напише, що не можна вогнище на пляжі, то це ж не моя ідея, не думайте. Це ідея саме корінного жителя Паланги. Ну і він так робить не вперше, і не тільки він, і чомусь ці ж мангали продають. Ой, красота! Скоро приїдуть туристи, не буде де впасти на пляжі. Треба авто, але в мене просто немає прав. А здавати литовською мовою я... Ну, що я буду брехати? Звісно, я литовською мовою не здам теорію, як і англійською. Це ж не побутовий рівень, а це ж спеціальна термінологія якась. Ну, це важко. Це років через три може.
Так, підемо глянемо, що там наше кострище чи мангал. Якраз знімаю це відео і читаю коментарі. Пишете, що на узбережжі ніколи нема роботи. Ну, це, звісно, правда, але ж працюють супермаркети, працюють заправки, працюють якісь санаторії. Ну, робота є, але її дуже мізерно мало, і там уже роками працюють місцеві люди, ну, які там не мають бізнесу, чи не хочуть їхати кудись в якесь інше місто, чи, чи за кордон. Тому, ну, такій людині, як я, без литовських там дипломів, без знання мови, ну, я її розумію на побутовому рівні, але недостатньо, щоб я працювала якимось там адміністратором чи керуючим. Я можу просто йти мити підлогу чи посуд, чи картоплю <laughs> чистити, як ми це робили. Ну, тобто це такі роботи, що це підробіток, це не робота. Підробіток так можна. Так, отакий багатий обід.
Meilė, skirtingi gyvenimai, susipynę tarp jausmų ir labai viliojančių pagundų.
І курочка віштєна.
Naujame Meilužės sezone. Žiūrėk jau dabar.
Ну, ми щойно підрахували. От такий от суботній вигул до моря, міні-пікнічок обходиться в двадцять євро. Так що, хто там пише, У корінних литовців немає грошей приїхати в Палангу, ну, є. двадцять євро квиток з Вільнюса, плюс, ну, може, двадцять п'ять, я не знаю. Ну, хай п'ятдесят євро тут витратять за день. Ну, там ще переночувати. Ну, все одно хіба це гроші. І, звісно, тут можна і тисячі витратити, це ж хто як звик. А можна і отак, просто не по ресторанах, а просто на природі. Скуштувала цей помідорчик і згадала, що останній раз домашні смачні помідори я їла мамині, ніжинські. Ну, або в Києві там у бабусь на базарчику купувала. Або ще було в Клайпеді на базарчику теж інколи траплялись домашні. А магазинні це не те. Так що треба їхати додому, до мами <laughs> і їсти домашні огірочки, помідорчики, джеми, салати, аджики. Все, що хочеш. Як от колись не цінували своє рідне, смачне. А зараз за це платиш шалені кошти і все одно це не те, це не домашнє. Ну і ще я дуже люблю ходити боса по землі, по лісу, по городу. А тут шишки. Гарно, гарно ж. Сало, одне сало, да? Російською мовою то божя коровка, українською сонечко, а по-литовськи що то за жук?
Boružėlė.
Ну, і що ви говорите, як бачите таку, такого жука?
Мы называем vadinam. Ну, jeigu когда она на руках бывает, мы говорим,
Литовським говори.
kai ant rankos būna, sakom, boružėlė, skrisk, skrisk, tavo vaikai tavęs laukia, alkani tenai, jinai pradeda skristi.
Коротше, люди, оці курячі шашлички з Максими не купуйте краще. Ми їх уже всі викинули в смітник, а це так один оставила, щоб вам показати. Вони жирні, старі, наче з минулого року. Краще купити і самому замаринувати. Ми просто не збиралися заздалегідь, а так то краще самому зробити, бо дуже несмачні. Там один чоловік купався вже, тому я думаю, що і я піду. Не одна буду біла ворона. Так, як мене там в коментарях навчив старий фотограф, не знімай себе Проти сонця, да? Ну, типу, отак треба? Ні. Треба, щоб сонце на мене падало. Мабуть, отак. Коротше, я вже бачу, що той чолов'яга двічі покупався, і зараз я вже теж піду. І якраз згадала, тут мені кажуть, ой, треба ж підготовитися, там холодний душ. І згадала, коли я перший раз в Києві, ну, то ще крещення було дев'ятнадцятого лютого. Колись таке було популярно, я завжди хотіла спробувати. І спробувала ж один раз. Я зайшла в воду, а було десь мінус п'ятнадцять градусів в повітрі. Вода для мене була набагато тепліша, аніж коли я з неї виходила. Але я йду, і в мене просто ноги настільки були ж покрилися кригою, що поки я дійшла до свого одягу, потріскався цей лід, а з льодом потріскалась моя шкіра. Але я така йшла, люди кажуть, а скільки років ви вже купаєтесь? Кажу, це був перший раз. Як ви так впевнено йдете, начебто купаєтесь тут щодня взимку? До чого я це говорю, що навіть мінус п'ятнадцять градусів в річці це краще, чим зараз плюс чотирнадцять, але купатися в морі, в холодному Балтійському морі. Воно реально холодне, ну литовці знають, воно реально холодне, це вам не в Іспанії. Я вже оце налаштовуюся півтори години туди піти. Ну і ну, буде, мабуть, якось сцикотно, якщо я туди не піду. Раз вирішила, то ж треба піти. Labas.
Labas.
Vanduo šalta?
Ne, tikrai ne, toks pats kaip vasara.
Не?
Patikėkit, čia yra bajeris, kad ruoniai yra ruoniai. Aš niekad nesimaudžiau gyvenime jūroj, pirmą kartą va atėjau ir dzin, eikit ir maudykit.
<laughs>
Lygiai toks pats buvo kaip vasara.
Ну,
Lygiai, lygiai toks pats. Ir čia bajeris, kad ruoniai čia ruoniai. Eikit maudykit, pamatysit.
Apšilimo net nereikia nedaryt.
Nereikia nieko.
<laughs>
Eikit, pamatysit, tas pats. Čia chuinia, ką čia rodo.
ну тогда.
Oi, ruoniai, ruoniai. Va pirmą kartą gyvenime nuvėjau, tas pats velnias kaip vasara.
Ačiū, ačiū, идем пробовать.
Tai nieks nebando, o nuveikite pamatysit.
Mm-hmm. There's a strength in the unseen flow, in tiny cracks where wild things grow. The universe listens when we call and proves that small's not small at all.
Ну, хто там не вірив, що я буду купатись? Ось, будь ласка, зайшла двічі. Вода холодна, звісно, але ж вона не морозяна. Відчуття таке, наче я, ну, не знаю, наче я скинула кілограм десять, або сходила двічі в сауну, або десять разів в душ. Відчуття легкості. Ну, це ж є оті емоції, заради яких люди роблять щось а, із ряда вон виходяще. Тобто це якийсь адреналін. Хтось в гори ходить, хтось там на швидкості, хтось в холодну воду, хтось парашутом. Ну, а я така людина примітивна, маленька, і я просто люблю холодну воду, я люблю море, і тепле, і холодне, і різне. Губи не сині, ні? Ну, значить, все нормально. Не, каршта! Не шалта. Запрошаємо провірити. А как будет приглашаю по-литовски? Сауле. Сонце світить, та не гріє. Ну клас, я дуже задоволена, що не сиканула і пішла в воду. Тепер вже можна приходити сюди завжди. <laughs> Класно, класно. А, ну, е, наразі єдина проблема в тому, що не поставили ще роздягальні, і або ти будеш іти додому мокрий, або бігати по лісу голим, <laughs> перевдягатися. Я обираю перший варіант, зараз трішечки підсушусь на сонечку і піду мокра, бо мені йти не так далеко, я думаю, хвилин за двадцять ми вже будемо вдома. А відчуття кайфові, дуже класно, я не шкодую. Я шкодую, що не зробила це раніше. Коли всі там моржували, отам он де міст, а я якось пропустила цей захід. Не знала, я вже дізналась вечором, а люди вже всі поморжували. Шкодую про це, але ніколи не пізно почати. Знімаю без мікрофона, бо мікрофон приглушує шум моря, а шум моря – це ж райська насолода для вух. Такий контраст. Хтось в купальнику ходить, а хтось в куртках зимових, хтось в пальто, хтось в футболках.
Я тут промоніторила, що переважна більшість мене дивиться Росія. Здивована, тому що ну, мало якихось негативних коментарів. Або люди мовчать, або, або, або не знаю, що сказати.
Курку не хочеш тогда?
Все, тоді розходимось по домівках. Дякую за перегляд.
Ну ладно.
Ну, в такій доступності до моря гріх не заробляти кошти. Хтось сауни якісь будує, хтось просто здає. Самі, може, кудись їдуть по якихось родичах чи селах, чи відпочивати і здають свої будинки для туристів на літо, бо це можна нормально заробити, так само, як і кияни. Виїжджають кудись, а здають іногороднім. За це й живуть. Носики, дворики, чистесенькі, охайненькі, немає ніяких заборів двохметрових. Ні в кого ж нема. Всі собі отак спокійненько живуть. Ну, для вас це, мабуть, там я змонтую хвилин на десять відео, а я провела отак чотири години. Так що не можу налюбуватися красою, які ж охайні будиночки. Дякую, друзі, що витратили час на перегляд мого відео. Зустрінемося в наступних відео, а зараз побігли додому. Ну, а ось такий просто типу дворик. Типу дворик. Ну, таке більш простіше, більш простіше. Будинок гарний, а біля будинку, ну, як на мене, трошечки краще могло би бути. Але це ж таке, це ж не туристична частина міста. Не все ж має бути накрахмалене, пофарбоване. Є і просто, просто життя простих людей. Так, піцерія, але вона ще поки що пуста. Поки що пуста, подивимося, що тут буде влітку. Оця вся дорога від моря у нас зайняла тридцять хвилин. Тобто, якщо у вас буде самокат або велосипед, то це буде дуже швидко. Ну, там десять хвилин, а пішки, то тридцять хвилин.
Все будується, все ремонтується, все буде краще. Литва за останні роки стала більш економічно успішною країною. Вона стала цікавою для мігрантів, так само підвищилася кількість рееміграції. Ну, тобто литовці, які колись виїхали на заробітки, повертаються додому. З усіх країн Балтії Литва, ну, можна сказати, на попереду, попереду. Так, не надто багата країна, але для життя вона приваблива. Ну все, наторохтіло і так багато. Ну, поки мені цікаво знімати, я знімаю. Колись не матиму часу, то не буду знімати.
З таким пікніком треба дома нормально їсти. Всім смачного, гарного вечора і добраніч.
Дякуємо за віру, за братній мотив, за руки простягнуті, за кожен обрив. Разом ми сильні, мов вогонь у степу, ніколи не згасне, де єдність живу.